Колеги, а вам такого димаря дари- дарили хтось? Не дарили. Дивіться, який крутий димар. Такий є тільки в мене і в покійного Майкла Джексона. Дивіться, який, блін, козирний. Оце, оце бляха-муха, крута чашка, да? Ну, блін, я прям так легенько вражений, тому що дійсно виконано дуже якісно, виконано дуже гарно. А ось тут ще люди їдуть, треба їх минути. Оце воно життя блогера. Це воно життя блогера. Добрий день. Добрий день. От бачите, отак ми тут і працюємо. Ось так воно, бачите, який з нержавіючки. Класний. Колеги, вопрос в тому, що цей димар подарили мені як презент. Як презент. А може бути ще такий димар у вас, якщо ви захочете. Звісно, він буде стоїти грошей. Це все ручна робота, колеги. Це все ручна робота. Дивіться, як гарно. Які ці. Як квіточки, да? Все, поставимо сюди ще міха і буде шкварочка. Цей ще й димар зроблений з нуль п'ять нержавійки. Ви шарите? Що це таке нуль п'ять нержавійка на димарі? Козирно.